Вітаю, друзі! Цей брифінг про пропаганду держави-агресора, яка в своїй комунікації розганяє тезу про втрату легітимності української влади та про начебто політичні заколоти, які готуються в Україні. Робиться це з єдиною метою зірвати проведення саміту миру, на якому Україна планує обговорити в колі союзників та держав, які вимагають припинити цю війну, подальший шлях до припинення кровопролиття. І, відповідно, держава-агресор в цьому абсолютно не зацікавлена, розганяючи тези, які мають спрацювати на деякі країни, з якими зараз ведуться переговори про участь у саміті. Отже, саме цій меті слугує інформація про оголошення президента України в розшук. Звичайно, це нісенітниця, як і ті тези, які поширює Служба зовнішньої розвідки Росії, і яка активно просувається російськими соціальними мережами. Отже, телеграм-канал Соловйова. США активизировали усилия по поиску альтернативы президенту. Россия планомерно движется к проведению трибунала над политическим руководством Украины. США ведут контакты с Порошенко, Кличко, Ермаком, Залужным на предмет возможной смены Зеленского. Зеленский начинает проигрывать борьбу за умы и сердца украинцев і так далі і тому подібне. Отже, мета – зірвати саміт миру, але також є деякі інші цілі, зокрема, розхитувати ситуацію всередині країни і легітимізувати замахи на президента України, які нещодавно були викриті Службою безпеки України. Звичайно, всі ці тези є абсолютною маячнею і є виключно вигадкою російської пропаганди. Так само є брехнею тези, які поширюються в російських медіа, а потім передруковуються деякими закордонними про те, що начебто до України вже прибули військовослужбовці з Франції і навіть вказують місце їхнього розташування, місто Слав'янськ Донецької області. Це брехня. Брехня ця опублікована виданням Asia Times, а насправді походить вона з російських джерел, зокрема з заяви речниці російського МЗС Марії Захарової, яка була зроблена більш ніж місяць тому, а також вкиді російських пропагандистських військових каналів, зокрема «Військова хроніка», які потім були розтиражовані російськими ЗМІ. Для чого це треба? Для того, щоб впливати на громадську думку в самій Франції, адже ідея про можливе направлення французьких військовослужбовців дуже занепокоїла державу-агресорку, яка відповідним чином реагує на дипломатичному рівні, а також виступає з публічними погрозами на адресу французького керівництва. На підтвердження цієї пропагандистської лінії держава-агресор через державне медіа РІА Новості поширює вкид про те, що начебто було знайдено шеврони з французькими прапорами на одному з вбитих військовослужбовців у Білогорівці. В распоряжении РИА Новости оказалось видео захваченного российскими силами опорного пункта на наемнике несколько шевронов, один в виде перевернутого флага Франции. Нагадаю лише, що кілька тижнів тому російська пропаганда видавала під виглядом канадського шеврона один із регіональних символів самої Росії, таким чином вводячи в оману як російську, так і міжнародну спільноту. Розуміючи, що дедалі більше в світі лунає голосів про необхідність стримувати Росію в будь-який спосіб, держава-агресор переходить до прямих погроз на адресу навіть ядерних держав, зокрема Великобританії, погрожуючи ударами по військовим об'єктам за межами України, які можуть бути під британським прапором. Для того, щоб розсварити Україну із союзниками, а зокрема з однією із партій в США, республіканської партії, пропагандисти вкидують фейкове відео про те, що начебто українські військові спалили опудало одного з кандидатів в президенти США Дональда Трампа. Насправді люди на відео не є військовослужбовцями Збройних сил України, це російські актори, які грають українських солдатів у трофейній українській формі. Причому люди на відео не розмовляють українською мовою так, як це роблять мешканці самої України. Чутно сильний російський акцент. Ще один фейк публікує російський Перший канал. Це начебто відеозапис примусової мобілізації. Чоловік у військовій формі, як стверджують пропагандисти з ТЦК, б'є ногами цивільного, який лежить на асфальті. Насправді ж це відео з одеських публічних пабліків, і насправді це місцевий мешканець цивільний побився з військовослужбовцем, а ця історія жодним чином не пов'язана з мобілізацією. Так само, як і тренд у Тіктоці «Я ухилянт», подібні історії спрямовані на те, щоб демотивувати українців до мобілізації і щоб глорифікувати ухилення від призову. Ну і в середовищі медіа також поширюються фейки стосовно внутрішньої української політики, зокрема фейк про начебто відставку міністра оборони Рустема Умерова. Робиться це з метою дестабілізувати роботу уряду, а також військового керівництва. Так само було вкинуто фейк про начебто відставку главкома Олександра Сирського, це теж є неправдою. Джерелами цих фейків є брехливі медіа, які поширюють ІПСО для того, щоб дестабілізувати ситуацію всередині самої України.
Брифінг завершено тим самим закликом, як ми його завершуємо кожного разу. Не довіряти пропагандистським медіа, мати критичне мислення, розрізняти правду від фейка, намагатися верифікувати інформацію в доступних джерелах, шукати сенсаційні новини в компетентних, респектабельних медіа. Якщо їх там немає, перед вами типове ІПСО. Довіряти телемарафону як джерелу верифікованих новин, довіряти українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!